Я прибічник медицини Мейо. Це, знаєте, як наші колеги і друзі в Америці кажуть, є медицина американська, дуже класна, дуже професійна медицина. І є в Америці медицина Мейо. Тобто це щось вище. Це приватна медицина, але яка користується і страховими, і державними, і іншими коштами. І це називається медицина Мейо. І, звичайно, моя мрія, щоб в Україні і в світі була медицина Yuzko. Трошки історії. Да, трохи історії. Десь 120 років тому назад брати Мейо, лікарі, хірурги, він точно був хірург, започаткували цю справу. Прийом, потім амбулаторні операції, пішло, потім лікарня, лікарня. І зараз це медицина Мейо, яка є у всьому світі. От куди ми не їдемо, скрізь Мейо, лікарні Мейо. Мало того, вони зробили свою систему навчання, вони вчать свій персонал, молодший, середній, лікарів удосконалення. Мало того, вони єдині в світі опублікували свої помилки при хірургічних операціях. Чому єдині? Тобто є медицина, гарна медицина, Японія, Ізраїль, Сполучені Штати, а є медицина Мейо. І от якщо нам удасться зробити медицину Yuzko в Чернівцях, в Україні, в світі, а це будуть робити наші потомки, ви всі будете робити.